Коротше, ви знаєте, що ми гуцули, ми любимо запастися на зиму, таке би то було. А ми запаслися, але я не знаю, чи правильно, чи ні. Вроді зима, запасаємося водою. Я нічого не розумію. Але й на то добре. Коротше, це настільки тяжко доїхати два метри до хати. Але я настільки вас люблю, мої підписчики, що я мушу це знімати. Якщо це гепнеться, то мій кінь не витримається. Це буде щось з чимось. Є. Є Лесі. Гайта, бре, гайта. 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 У мене кінь колись лесько був. А тепер заміняється. Треба попочинти, попочинти, я хотів, не сварися. Я мушу доїхати. Руки мої люди дивляться, зараз зроблю казиння. Упало. Не треба мені допомагати нічого. Я сам усе зроблю. Воду привіз тобі. Ой, бля.